Вміти подбати про себе та допомогти іншим – це лише частина того, чому навчають дітей на літніх майданчиках. Цьогоріч їх відкрили 22 у різних районах Дніпра. Під час денного перебування для малечі організовують майстер-класи, спортивні заходи, квести, екскурсії. Є й розвиваючі лекції, рятувальники навчають правил безпеки у надзвичайних ситуаціях.
На жаль, наші дітки живуть в умовах повномасштабної війни. І нашою метою є саме виховувати свідоме покоління, яке зможе захистити себе та своїх близьких. І ми проводимо, як практика, отакі розвиваючі лекції, запрошуючи гостей до нашого палацу.
Навчають дітей правил дорожнього руху та навіть розповідають про роботу регулювальників. Для цього запросили поліціянтів.
Вони розповідали, як переходити дорогу, розповідали, як це правильно робити, де, якщо ти пішохід, проходити.
Літні майданчики вже завершують третю зміну. Незабаром розпочнеться четверта. За цей час дитячий молодіжний центр «Лідер» прийняв вже майже 200 дітей.
Кожного дня у нас цікава програма та відрізняється від іншого та дня. Ми запрошуємо наших викладачів, педагогів з різних та напрямках. Це такі як хореографія, спорт, танці, вокал.
Укриття у 134-й школі здатне прийняти понад 1500 осіб. Тут обладнані вбиральні, запасні виходи, зона медсестри з аптечкою, куточок матері та дитини і екрани з проєктором.
Тут протягом навчального року проводилися і наради, і зустрічі з вчителями, і можливість навіть спілкування з батьками. Тут безпечно, тут комфортно. І щоб мати можливість повноцінної роботи, от ми собі мали змогу зробити мультимедійні екрани, дуже легко можемо проєктувати, демонструвати презентації.
Загалом у закладах середньої освіти Дніпра є 116 найпростіших укриттів.
Питання безпеки, воно стоїть на першому місці. Ми бачимо зараз процес спілкування, комунікації з дітьми, де їм проговорюється і їхня модель поведінки. І у дітей за декілька таких зустрічей формується вже певна модель поведінки. Тобто дитина, в разі чого, вона не буде вже так налякана, буде розуміти, як їй діяти в тій чи іншій ситуації.
Такий комплексний підхід до безпеки дітей забезпечить нашій країні світле та квітуче майбутнє.